Вітаємо, наші любі слухачі! І з вами «Рожеві окуляри»
Та ваші ведучі Рома.
і Майя.
Так, друзі, сьогодні хочемо поговорити про вже досить звичну тему. Це онлайн знайомства.
Сказати чесно, то це наче щось новеньке, таємниче, але водночас уже й дуже звичне в наш час.
Думок багато, тому давай починати, Майя.
Залишайтеся з нами. Рома, от що особисто ти думаєш про онлайн-знайомства?
Тема така класна. Чесно, мені подобається, тому що ти можеш знайти людину, з якою ти можеш спілкуватися. Це не обов'язково повинні бути романтичні стосунки. Можливо, ти знайдеш людину, з якою ти заведеш дружбу на відстані. І з часом ти поїдеш до неї у гості, в якусь іншу країну або просто місто України. Як варіант, коли ми говоримо про романтичні стосунки, то їх потрібно будувати вживу, але познайомитися в онлайн, в цьому немає нічого поганого. Ти побачив людину, вона тобі сподобалася, можливо, своєю анкетою, тим, що вона написала в описі, або він, про свої хобі. Звичайно, люди люблять прикрашати свої анкети, але, знову ж таки, я не підтримую людей, які починають будувати стосунки на відстані. Це коли вони вже почали зустрічатися. Цього я не підтримую. Але коли ми говоримо про просто знайомство і спілкування після цього вживу, то в цьому немає нічого поганого.
Звичайно, ми розуміємо, що будь-яка історія – це максимально індивідуальна річ, і ми не можемо робити певний такий шаблон правильності або порядок дій, там певний списочок такий написати. Насправді, у мене ставлення до онлайн-знайомства як щодо дружби доволі позитивне, оскільки так я познайомилася з близькою мені людиною, яку до того я жодного разу не бачила вживу. І нас якось так звели обставини, звів Бог, звичайно, через, е, до речі, наше радіо, оскільки я взяла участь в нашому радіо, там був якийсь розіграш квитків, і дві людини перемогли, і це, звичайно, вау, збіг обставин, нас обох звати Майя. Це єдина людина з тим самим іменем у моєму житті. Але коли це стосується стосунків саме з протилежною статтю, у мене до цього є певні такі, скажімо так, обачні думки і погляди. Оскільки навіть ти сам сказав, що часто ми любимо прикрашати свій образ в соцмережах, у будь-яких. І це так і є. По суті, де би ми не були, ми створюємо свій особистий бренд, ми створюємо свій образ, скажімо так. Іноді люди для того, щоб створити цей образ, не беруть своє життя за приклад, а створюють життя, в якому вони потенційно хотіли би жити. Тому, коли ми навіть говоримо про рожеві окуляри, то це вони створюють такий образ, щоб інші на них дивились через рожеві окуляри. І таких прикладів дуже багато, тому це небезпечно, оскільки закохатись в картинку в даний період нашої історії просто от, от настільки легко. Це максимально швидкий процес, і люди знають, як цим керуватись. По суті, ми всі робимо рекламу собі, так чи інакше, в наших соціальних мережах. Ця реклама буває різною, звичайно. Хтось це робить цілеспрямовано, хтось не цілеспрямовано, але не завжди можна сказати зі стовідсотковою впевненістю, що ти можеш судити людину або розповісти щось про неї, дивлячись на її сторінку у будь-якій соціальній мережі, оскільки часто це може бути спланований контент, а не, знаєш, таке е, бажання серця.
Інтернет – це така річ, де кожен може бути тим, ким він хоче. Тому складно, <laughs> знаєш, зайти на якусь анкету і зрозуміти людину одразу. Для цього потрібен час, спілкування і навіть зустрічі вживу. Тому, друзі, давайте далі поговоримо про плюси і мінуси спілкування онлайн.
На дворі вже давно час інтернету, соціальних мереж, і якось складно вже уявити такі знайомства, як колись. До прикладу, дуже рідко тепер можна побачити, як хлопець знайомиться з дівчиною просто на вулиці, а коли побачиш людину десь, то можна одразу пробити про неї інформацію в соціальних мережах. З однієї сторони, це реально круто і багато можливостей, а з іншої – просто лячно подумати, що про тебе знають немало інформації навіть незнайомці.
І це просто про наші сторінки в мережах. А якщо говорити про додатки для знайомств, то взагалі багато але. У реальному житті ти бачиш людину і вже можеш собі уявити, яка вона може бути. А тут великий ризик помилитися в людині і натрапити на шахраїв. Загалом, то це взагалі така собі лотерея, але часом дієва.
Ми не завжди можемо поїхати до іншого міста чи країни, але завдяки інтернету можемо спілкуватися на відстані. Таким чином, у нас набагато більше шансів знайти другу половинку.
Серед співрозмовників на сайтах або в додатках для знайомств постарайтеся звертати увагу на такі червоні прапорці та оминати їх.
По-перше, маніпулятивні повідомлення. Наприклад, якщо вам ставлять непристойні питання без вашої згоди або примушують до якихось дій.
Непрохана критика вашого зовнішнього вигляду чи опису профілю.
Вимоги негайно відповідати на їхні повідомлення.
Несерйозні пропозиції одружитися чи створювати серйозні стосунки вже на перших етапах знайомства.
Спроби позичити гроші.
Наполегливі спроби отримати від вас особисту інформацію, до прикладу, номер телефону, місце роботи чи то світлини, коли ви не бажаєте їх надавати.
Банальна грубість, зверхність та відсутність поваги до ваших особистих меж та кордонів у спілкуванні.
Ці ознаки можуть вказувати на недоречне та небезпечне спілкування, а можуть слугувати сигналом уникати подальшого контакту з такими користувачами. Що ще варто знати?
Не розповідайте незнайомим особам всі деталі своїх особистих історій. Залиште це за межами застосунку, адже це не найкраще місце для того, щоб ділитися секретами.
Не проводьте весь свій вільний час у застосунках. Встановіть обмежування часу на день для перевірки повідомлень та відповідей. Люди, які постійно онлайн, втрачають час у реальному житті, тому не зосереджуйтесь лише на листуваннях.
Якщо ви спілкуєтесь з людиною з того ж регіону, не гайте часу у віртуальному світі. Якщо вас цікавить, то переходьте до особистого спілкування в месенджерах та розглядайте можливість зустрічі в реальному житті. Хоча із цим потрібно бути обережними.
Не перетворюйтеся на детектива і не проводьте ретельні дослідження щодо людини, з якою спілкуєтесь, або за іншими користувачами. Зосередьтеся на вашому спілкуванні, якщо воно здається вам хорошим і не є підозрілим.
Перед особистою зустріччю рекомендується здійснити короткий відеодзвінок для перевірки користувача та власної безпеки. Ми не можемо знати, що нас чекає за екраном телефону.
Ну що ж, якщо ви вирішили шукати своїх друзів або другу половинку в додатках для знайомств, то ми не можемо лишити вас без порад.
Створіть справжній профіль. Ваш профіль – це ваша візитівка в інтернеті. Завантажте якісні та актуальні фотографії, де видно ваше обличчя. Напишіть розгорнутий опис про себе, включаючи ваші інтереси, хобі, цілі та очікування від знайомства.
Будьте ініціатором. Не бійтеся розпочинати спілкування. Коли ви бачите профіль, який вас зацікавив, напишіть першим повідомлення. Воно повинно бути креативним та відображати ваш інтерес. Звертайте увагу на спільні інтереси, щоб зробити спілкування більш цікавим.
Спілкуйтеся природньо. Коли спілкуєтеся з кимось, намагайтеся бути природніми, як завжди. Не намагайтеся вражати чи бути кимось іншим. Покажіть вашу справжню особистість, адже якщо ваше спілкування перейде в реальний світ, то ви не зможете довго грати власну роль.
Дотримуйтесь правил безпеки. Ми не перестанемо про це вам нагадувати. В інтернеті завжди існує ризик. Ніколи не розголошуйте особисту інформацію, таку як адреса або паспортні дані незнайомим користувачам. Дотримуйтеся основних правил безпеки, а також намагайтеся спілкуватися по відеозв'язку для перевірки справжності. Так, ми маємо ще раз це повторити, щоб ви точно запам'ятали. Це надзвичайно важливо.
Переходьте від віртуального до реального. Якщо ви відчуваєте цікавість до свого співрозмовника і впевнені в ньому, то зустрічайтеся особисто. Обирайте денний час та безпечне публічне місце для першої зустрічі. Переходьте від віртуального спілкування до реального знайомства.
Схожа на мрію, схожа на сон, очі, мов зорі, в долонях любов, погляд, як вічність, світло дає, ти подарунок цінніший за все, так вдячний Богові за щастя, що є ти. Я збережу весняні дні і квіти всі лише твої завжди. Пісня лунатиме кожного дня. Ти любов моя. Миті минають, любов не пройде, вона все покриває і правду знайде, не залишає, стримує гнів, запалить віру без зайвих вогнів, так вдячний Богові За щастя, що є ти, я збережу весняні дні і квіти всі лише твої завжди. Пісня лунатиме кожного дня. Я збережу весняні дні і квіти всі лише твої завжди. Пісня лунатиме кожного дня. Ти любов моя, ти любов моя, ти любов моя.
Інтернет давно вже став частиною нашого життя. Ми там спілкуємося і слідкуємо за цікавими людьми. А ще знаходимо нових друзів.
Можливо, і другу половинку ви зможете зустріти саме там. Ми не гарантуємо успіх і все ж довіряємо більше реальним знайомствам. Та ви вже дорослі і самі можете обирати, як вам вчиняти.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що сьогодні були з нами.
Па-па!
Па-па!